Енергоатом у центрі уваги міжнародної спеціалізованої виставки «Енергетика в промисловості». Компанія презентувала технології, які використовуються в атомній промисловості, макети нових енергоблоків, енергетичного обладнання та електротехнічного устаткування. На виставку завітав керівник «Енергоатома». Огляд стенду компанії Павло Ковтонюк розпочав із моделі енергоблока ей пі тисяча за технологією Westinghouse. Саме такі енергетичні установки стануть майбутнім української ядерної енергетики.
Це в нас повномасштабний макет енергоблока ай пі тисяча з реакторним островом, турбінним островом, градирнею, резервної дизельної генераторної станції. В цьому макеті є декілька відкриваючих частин для того, щоб можна було зрозуміти, що складається блок, як він працює. Це перспективний проект не тільки для «Енергоатома», а для всієї країни. Тому ми всією великою сім'єю «Енергоатому» надіємося, що за цим проектом буде майбутнє.
Саме в цьому чемоданчику знаходиться дозиметр універсальний, який призначений для радіаційної розвідки безпосередньо в, ну, в місцях радіаційної аварії. Це протигаз. Він використовується в разі, якщо є аерозолі і гази інертні.
Наша основна місія – допомогти атомним станціям в разі виникнення аварії чи надзвичайної ситуації на території атомних станцій.
У нас один із так, ноу-хау – це прилади, які нам предоставила фірма Dragonfly. А вони використовуються для спостереження за радіаційною обстановкою в межах України на зараз. Вони проходять апробацію. Ці прилади нами були доставлені до зони зіткнення бойових дій, да, там, до Запорізької АЕС, в Нікополі. І ці прилади нам в реальному часі видають інформацію про стан радіаційної обстановки. В режимі онлайн показують нам потужність дози випромінювання, там, температуру.
Гідроелектростанції можна зруйнувати, як це було з Каховською. Е, Теплоелектростанції також можна зруйнувати рейки, по яким підвозять вугілля і все інше. А от атомні електростанції, вони максимально автономні, вони можуть самі себе забезпечувати.
Тут у нас представлена тач-панель, на якій можна дізнатися всю інформацію про нашу компанію. Тут є невеличкий опитувальник, тут перевіряється, наскільки ти знаєш про атомну енергетику. Далі в нас є такий розділ, як «Все про компанію». У нас є загальні цифри і факти.
Дуже цікаво, тому що ти наче знаходишся в центрі самої станції, можеш на собі відчути масштаби того, що відбувається всередині, можеш подивитися в якісь не дуже засекречені моменти. Дуже вражає, наскільки це все велике, масштабне і наскільки там багато людей.
Особливо книжка, яка на даний час, що основи Як воно буде працювати, то це дуже хорошо, і таких експонатів повинно бути як можна більше. Для педагогів такі книжки дуже потрібні, повірте мені. Особливо це потрібно для тих, хто все-таки хоче, не хоче, але посвятив своє життя цьому ділу.
Виставка «Енергетика в промисловості» стартувала у міжнародному виставковому центрі столиці і триватиме до шістнадцятого жовтня включно.